Всім привіт! Ви на каналі Академія кінезіології Світлани Білик. І сьогодні ми будемо просто вчитися дякувати. Я проводила прямий ефір, і моя подруга, знайома, сказала, що ти знаєш, а ти права, треба реально дякувати за все, що є навколо нас. Отже, ми почнемо з подяки свою трансформацію, тому що це вже вищий ступінь вібрації, це вже перший крок до нашої трансформації, до нашого перетворення, до нашого спокійного і рівноважного стану, до нашого розуміння того, що відбувається навколо. Ми будемо щиро і сердечно вчитися дякувати. А зараз ще декілька слів про слово «дякую». Я знаю, що багато моїх знайомих прагнуть сказати «благо дарую», «благо дарю». Ми кожного дня чуємо слова «дякую», «щиро дякую», «сердечно дякую», «дяка», «гарно дякую» і подібні слова. Проте мало хто знає про походження цього слова. Я декілька слів зараз скажу. Це слово дуже давнє, і етимологія зберігає безліч цікавинок. Отож, українське «дякую», звідки воно взялося і що воно означає? Слово «дякую» охоплює майже усі індоєвропейські мови. Німецька «danke», голландська «dank», англійська «thank», скандинавська «tak, tak», чеська «дякую», польська «dziękuję», словацька «дякуєм», у білоруській мові «дякую». Як бачимо, є спільний корінь. Тобто була одна давніша мова, і з неї пішло походження слова «дякую». Хочеться зробити припущення, що українською мовою це означає «дати». Тобто є санскритський корінь «да», дати, дарувати. Цим коренем, на думку вчених, може бути слов'янське слово «дань», «данка», похідне від слова «давати». Звідси вимальовується просте «даю дань», дяку віддавати, тобто віддавати шану. Отже, дякую в давнину було чимось сакральним. Кому дякували наші пращури? Батькам, найріднішим у світі людям, які вкладали в дитину, в людину все найкраще з самого народження. Дякували чоловікові чи дружині, найдорожчій людині, яка крокувала все життя пліч-опліч. Є така пісня навіть «Дякую тобі, мамо, що будила мене рано». Ми дякуємо своїм дітям, великим чи маленьким, дорослим чи не дуже дорослим, чи підліткам, за те, що вони у нас найкращі, найрідніші, Ми дякували нашому Творцю, Богу, за те, що Він подарував нам наше життя, за те, що Він дарує нам день, за те, що Він дарує нам ранок, за те, що Він дарує нам ніч для відпочинку, за те, що Він дарує нам їжу, за те, що Він дарує нам сонце, за те, що Він дарує нам снігопад, за те, що Він дарує нам листопад, за те, що Він дарує нам пори року, річку, море, вітер, все за все ми дякуємо Творцю. Просто дякуємо за те, що ми є, і те, що є навколо нас. Ми можемо навіть іноді почути скорочене слово «дяку». Дяка. Є навіть народні прислів'я, який Яків, стільки й дяки. Не сподівайся дяки від приблудної псяки. А ось що стосується слів «спасибі» і «благодарю» чи «благодарствую», то ці слова з'явилися, за даними істориків, значно пізніше. І вони не мають такої архаїчної складової, як слово «дякую», яке розуміють усі європейці. Наприклад, слово «спасибі» пов'язують зі словами «спаси Боже», яке почали вживати після введення християнства на Русі. Від спас, спаситель, ізбавитель, спаси Боже. А ось слова «благодарство» і «благодарю» в українській мові практично такого слова немає. Є два окремих слова «благо» і «дарую». Благо дарую. І якщо розібратися з цим словосполученням, то благо нам дарує Творець, а ми просто йому за це дякуємо. Отже, слово «дякую» – це, якщо розшифрувати, це надання благ людині. Якщо ми щиросердечно дякуємо, і це видно по виразу обличчя, значить, ми даруємо блага людині. Сама ж подяка – це любов. Бути вдячним – це значить дати місце у своєму серці для того, кому ти дякуєш. І взагалі я визначилася, що слово «дякую», подяка, вона більша, вища, ширша, ніж прощення. Тому що якщо ми будемо прощати, радикально прощати батьків, там, сусідів, знайомих, чоловіків і так далі, то це тільки прощення. А коли нам потрібно щиросердечно подякувати своєму колишньому, то чи зможете ви подякувати, якщо ви його не простите? У вас подяка просто не вийде від серця. Ви не зможете подякувати. Попробуйте. Тобто подяка вище, ніж прощення. Прощення приходить само собою, коли ти щиро, сердечно дякуєш. І отже, сьогодні ми будемо просто вчитися дякувати. У словах подяки немає ніяких словесних формул. Ми будемо робити це, вчитися від душі і повторювати це щодня по багато раз.
Помічаючи навіть малесеньке, щось малесеньке в своєму житті, і за нього ми будемо дякувати. Говоріть так, як відчуваєте, щиро, сердечно. І у вас будуть зовсім інші вібрації. Можете дякувати мовчки, а можете пошепки, а можете вголос, як вам зручніше. Але дякуйте від душі, щиро. Це не тому, що це комусь потрібно, це потрібно вам для зміни ваших вібрацій. Якщо ви живете в хворобах, в депресії, в апатії, в страхові, в стресі, в тривозі, то коли ви почнете помічати, що є речі, за які можна подякувати, у вас буде змінюватися психоемоційний стан. А якщо у вас буде змінюватися психоемоційний стан, то ваше здоров'я почне відновлюватися. Згадайте мої слова. Отже, почнемо дякувати. Давайте перш за все ми подякуємо Творцю, Богу, як ваше сприйняття взагалі всередині Всесвіту, як ви сприймаєте, так і дякуйте. Я дякую Богу, Творцю, життю за все, що вони дали мені, за життя, дароване мені, моїм батькам і моїм рідним, моїм дітям, моїм предкам, моїм онукам. Хто у вас є, за всі життя ви дякуєте. Я дякую життя за те, що я можу дихати на повні груди і бачити всі барви навколо себе. Я дякую Творцю, Всесвіту за дари, за його турботу, за те, що він кожний день наповнює чимось цікавим і яскравим моє життя. Емоціями, подарунками, компліментами, речами, подіями, фарбами, світлом, сонцем, людьми, роботою. Я дякую Всесвіту за те, що я можу спілкуватися з людьми. Навколо мене є багато чудових людей. Я дякую Всесвіту за те, що вони мене помічають, і я їх помічаю. Я дякую Творцю Всесвіту за те, що він мені посилає людей для моїх змін, для навчання мене, для трансформації мене, що він посилає для мене моїх вчителів, посилає людей для підтримки моєї, для зменшення болю, для навчання, для радості, для щастя. Далі подякуйте своїм батькам, подякуйте свою маму, свого тата, бо без них не було би вас тут, зараз. Я дякую своїм батькам за те, що вони дали мені моє життя, за їх любов, за розуміння, за турботу, за підтримку та настанови. Навіть якщо щось було не так, вони по-іншому не вміли.
Але вони старалися, щоб це мені дати. Вони часом були суворі, можливо, часом наказували, але вони в душі бажали для мене добра. Я дякую Творцю, я дякую батькам за те, що вони в мене є, і за те, що вони ведуть мене по цьому життю. Супроводжують, вчать, опікують, просто піклуються про мене. Чи є у вас батьки живі, чи немає, чи, можливо, у вас прийомні батьки. Все одно дякуйте. Дякуйте тим батькам, які вас народили, і дякуйте тим батькам, які вас виростили. Далі подякуйте свій рід, бо без роду не було би ваших батьків. Я дякую свій рід, своїх дідусів і своїх бабусів за ту підтримку, яку в житті вони надавали моїм батькам і мені надають. За безпеку, за здоров'я, за добробут, за турботу, за опіку, за успіх, за вдачу, за те, що вони є ресурсом для мого здоров'я, для мого успіху, для моєї вдачі, для моїх відносин. Далі подякуйте, якщо у вас є діти, своїх дітей. Діти, вони найкращі наші вихователі, якщо ми це розуміємо. Я вдячна всім дітям, навіть якщо у вас їх немає, дітям всього Всесвіту, за те, що я беру участь у формуванні нового життя. Дякую дітям за те, що вони вчать мене безпосередності і любові, життєлюбності, вчать мене внутрішній свободі, вчать мене, як виставляти кордони і межі. Дякую за уроки і терпіння, які я проходжу. Дякую за можливість відчути себе батьками. Дякую за можливість відчути себе мамою чи татом. Дякую за те, що я щодня або декілька разів на день, або багато разів на день я чую слово «мама» чи я чую слово «тато». Далі подякуйте людям похилого віку. Я дякую людям похилого віку за те, що вони дають мені розуміння цінності часу, за їх мудрість. Люди похилого віку зазвичай нам хочуть показати те, на що ми ще не хочемо дивитися, але воно нас чекає. Ми молоді і, можливо, старість для нас – це криве дзеркало. Але приходить час, і ми потім в дзеркалі бачимо самі себе, такими, якими стали. І тоді ми тільки починаємо усвідомлювати, що таке старість, яка вона. Нехай кожен в цьому дзеркалі побачить себе і пошвидше зрозуміє те, що йому потрібно зрозуміти, щоб ці дзеркала не були викривлені. Подякуйте всім людям похилого віку. Просто дякуйте старість. Старість – це досвід, це мудрість. Я дякую людям похилого віку за те, що я бачу в них сенс життя. Я дякую вам за те, що ви з нами, за те, що ви є. Я вас впускаю в своє серце і дякую вам за ваш життєвий досвід. Дякую.
Далі подякуйте всім жінкам, які вас оточують, тому що жіночність – це такий стан ніжності, жінки, жінки-берегині, жінки розумної жінки, виваженої, спокійної. Подякуйте від щирого серця всім жінкам, які вас оточують. І не забудьте, звісно, якщо ви жінка, подякувати собі за те, що ви жінка. Дякую за те, що в мені закладено стільки жіночних хороших рис. Далі подякуйте всім чоловікам, які вас оточують. Неважливо, чи ви одружена, чи не одружена. Неважливо, чи це чоловік, чи жінка. В кожному з нас є і жіноче, і чоловіче, інь і янь. Тому ми дякуємо і жіночому, і ми дякуємо чоловічому. Подякуйте всім чоловікам за те, що вони підставляють своє плече, за те, що вони створюють вам безпеку, за те, що вони сильніші і допомагають вам жити, за те, що вони розумні. Подякуйте за все, за все, що ви можете подякувати своїм і чужим чоловікам. Подякуйте, тобто, своєму інь і своєму янь, чоловічому і жіночому, яке живе як в кожній жінці, так і в кожному чоловікові. А взагалі, просто заплющте очі і подумайте, за що ви можете подякувати. Ви вранці прокидаєтеся, ви дякуєте Творцю за те, що ви розплющили очі, що ви відчуваєте тіло, що ви відчуваєте звуки за вікном, чи то спів пташок, чи то шум автомобілів. Тобто ранок розпочинається. За те, що хтось приготував вам каву, а якщо не приготував, а просто у вас є ця кава, значить хтось її зібрав на плантаціях, хтось її виробив, і ви смакуєте цією кавою. Подякуйте всім людям, котрі зробили цю каву. За кавоварку, за все-все, що вас оточує і що ви можете ним користуватися, за те, що у вас цілі руки, за те, що у вас цілі ноги, за те, що ваше тіло ціле, якщо воно навіть хворіє, ви все одно дякуйте Творцю за те, що він вам дав урок відчути цю хворобу і зрозуміти, що ви неправильно робите в цьому всесвіті через хворобу. І попросіть зцілення, самозцілення, самовідновлення, саморегуляції організму. І, звісно, подякуйте. Подяка – це неймовірна трансформація нашого тіла. Дякуйте за все. В маршрутці, в тролейбусі, в метро. Просто йдете за повітря, за світло, за сонце. Все, що вас оточує, від щирого серця просто дякуйте.
Навіть якщо песик прийшов і подивився на вас і попросив їжу, ви йому просто дали там шматочок чогось, ви просто йому подякуєте, що він звернувся саме до вас, і ви йому підтримали його життя, що ви дали йому їсти. Знаєте, Всесвіт, він зараз настільки тонкий, як тільки ви почнете дякувати, у вас відкриються можливості збалансувати свій організм, бути спокійним чи спокійною і врівноваженим. Ви самі почнете помічати, якщо ви щодня будете багато раз дякувати, ви самі почнете помічати, як змінюється світ навколо вас, як навколо вас з'являються інші люди, котрі просто посміхаються, котрі щирі, сердечні, і вони хочуть також добра, любові, здоров'я, успіху, щастя і радості. Подяка – це дуже потужна трансформація. Наш мозок працює так, що ми отримуємо те, на чому ми зосереджуємося. Ми будемо зосереджуватися на подяці, і зверху нас Всесвіт буде думати, а, вона дякує, чи він дякує, а пошлю я її ще краще. Можливо, ми це краще навіть і не уявляємо, а воно раз і перед нами з'явилося. Ми не плачемо, що в нас дуже все погано. Ми просто дякуємо за уроки, дякуємо за вчителів, дякуємо за все. Але це ми робимо перше через усвідомлення, а друге чисто сердечно, від щирого серця нас просто аж розпирає від цієї подяки. До речі, подяка – це один із кроків трансформації себе, чистки себе. Тому, я думаю, подивившись це відео, ви зрозумієте і почнете робити це щодня. Дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую за те, що ви зі мною, що ви підтримуєте мій канал. До наступної зустрічі! З вами Світлана Білик, енергетичний кінезіолог. Дякую вам!